Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! 14 серпня Православна Церква України святкує свято перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. З нагоди цього свята запрошуємо всіх на Божественну літургію, яка відбудеться в Свято-Феодосіївському монастирі о 9 годині ранку. Її очолить предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Епіфаній. Наш монастир є названий на честь цього величного свята, тому що коли переносили мощі із дальніх печер до Успенського собору, то на цьому місці, де на той час був ліс, була стежина, якою монахи несли мощі, і тут зупинилися, щоб відпочити. І підемо до храму. Це є наша храмова ікона преподобного Феодосія Печерського. І на ній зображено, як преподобний молиться, як преподобний матір свою привів у монастир, і вона була пострижена в монахині, а колись була категорично проти його приходу до монастиря. І тут є зображено, як були віднайдені мощі преподобним Нестором Літописцем і перенесені мощі Успенського собору. Наша храмова ікона преподобного Феодосія Печерського в іконостасі, а в вівтарі є престіл, згідно переказів, під яким є пень, на якому спочивала рака з мощами преподобного Феодосія Печерського. Преподобний отче наш Феодосію Печерський, моли Бога за нас.